Вітаю! З вами Тетяна Шевченко, ми на ютуб-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Ви в одинадцятому класі і плануєте на осінь двадцять шостого року поступити в закордонний вуз. Це відео – ваш покроковий план по місяцях, що слід робити. Але наголошую, що слід звертати увагу і на кількість дедлайнів, і на кількість інтейків, це період подачі документів, зважати на самі по собі документи, на тривалість, скільки ви їх будете готувати, де ви їх будете брати. Тому цей план дій, він для більшої кількості програм буде саме таким, але не для всіх, не для всього. Важливим етапом є вересень, жовтень місяць, коли ви починаєте досліджувати, які вузи є, які програми є, коли ви дізнаєтеся про дедлайни, коли ви, власне кажучи, досліджуєте можливі для себе варіанти, визначаєтеся, коли продовжувати подальші кроки. Тобто на цьому етапі ви визначаєте бажані спеціальності, бажані країни, якою мовою ви хочете вчитися, англійською, може іспанською, може чеською, і визначаєтеся, власне кажучи, в тому числі з бюджетом, який ви готові витратити на своє навчання. Ви і ваші фінансові спонсори, батьки. В цей період ви перевіряєте, які документи потрібно, ви починаєте прокачувати свою англійську чи ще якусь іншу мову, якою ви там плануєте вчитися. Ну і, власне кажучи, що ви ще додатково робите? Ви починаєте відвідувати виставки, дивитись якісь вебінари, ви починаєте активно збирати інформацію і починаєте цікавитися, ну, власне, досліджувати в тому числі освітні агенції і обирати, з ким саме ви хочете працювати. Листопад-грудень двадцять п'ятого року. Ви починаєте збирати документи, починаєте готуватися до іспитів мовних або до додаткових іспитів, там той же самий ес ей ті, наприклад, там чи джі мат, ну, якщо це не одинадцятикласники, якщо це магістерка. Ви починаєте складати, власне кажучи, вже визначатися з конкретним переліком програм, на які ви будете зараховуватись. Тобто ви попередньо оглянули ширший спектр, ширший простір варіантів, ви звузилися, і ви тепер розумієте, що ви готуєтеся поступати раз, два, три, я не знаю, там вісім, дев'ять, десять та, університетів. І до них готуєтеся. Моя порада для тих, хто робить це самостійно, в якомусь такому файлі, там той же самий Excel, та, сформуйте це все у вигляді матрички, для того, щоб ви розуміли, по яким університетам, які документи, в які дати ви повинні надати.
Ми це робимо в рамках пошуково-дослідницької роботи. Ми вам допомагаємо і на першому етапі, коли ви оглядаєте в цілому варіанти, і коли ви вже відібрали, ми їх точно так само деталізуємо і допомагаємо вам визначитися в тому числі і сформулювати такий покроковий план дій по дедлайнам. Ви будете розуміти, як це робиться. І, можливо, якщо вам потрібна підготовка, а вона вам, скоріш за все, що буде потрібна, робите якийсь такий план дій там по тижням і намагаєтеся цей тиждень, як ви запланували, досягнути, виконати всі завдання по підготовці до подачі документів. Січень-лютий двадцять шостого року. Власне, ми починаємо подачу документів в вузи. Тут слід зазначити, у вас ще немає атестатів. Нам потрібні будуть документи за дев'ятий, десятий і перший семестр одинадцятого класу. Ми робимо переклади, ми записуємо вас на вступні іспити або записуємо вас на мовні тести, там ай ел ті ес, там чи ще які, де ви будете здавати. Січень-лютий – це не обов'язково тільки в ці місяці подача. Подача документів може бути раніше, ніж січень-лютий. Якщо ви йдете, наприклад, на грантові стипендіальні програми, це має, це буде точно відбуватися раніше, але для решти програм десь приблизно цей період. І ми починаємо готуватися з вами, ви досліджуєте, які мотиваційні листи, ми робимо запити по рекомендаціям, по рекомендаційним відгукам по вашій кандидатурі для того чи іншого університету. Таким чином, по суті, ми вже збираємо і подаємо той пакет документів, який необхідний для вступу. Березень-квітень двадцять шостого року – це завершення подачі заяв. І в цей період ми в тому числі чекаємо вже якихось проміжних або фінальних рішень від університетів. Той, хто ще не здав мовні тести, доздають мовні тести, готуються та або вже проходять вступні іспити. Ну і, власне кажучи, в цей період ми вже починаємо досліджувати, вивчати разом з вами питання візових документів, перевіряємо зміни в міграційному законодавстві. Якщо все ок, ми тоді вже починаємо готуватися до подачі документів на візу. Щодо проживання. Проживання ми починаємо займатися одразу після того, як ви отримаєте листи запрошення. Це може бути і травень-червень двадцять шостого року. Наша порада, рекомендація, звісно, що робити це раніше, але це залежить від того, коли саме ви отримуєте підтверджуючі документи, фінальні документи від вузу. Тому в травні-червні ми, власне кажучи, якщо ще не забронювали проживання, ми його бронюємо, шукаємо, підбираємо, дивимося. Ми вже подаємо такі документи на візу, якщо вона нам знову-таки потрібна. Здаємо ен ем те, якщо це заплановано, в більшості варіантів я раджу це робити, якщо не в усіх варіантах, тому що ви не знаєте через рік, ви захочете продовжити навчання чи не захочете. Можливо, вам ен ем те потрібен буде для того, щоб навчатися в Україні, або ен ем те вам допоможе насправді пропустити підготовчий рік в певних вузах, там, в країнах, які потребують дванадцятого року навчання. Тому доздаємо ен ем те, отримуємо документи, і ми вже досилаємо в цей період, травень-червень, ми досилаємо всі документи, які ще були не подані з тих чи інших причин, у вузи. Тобто ми, ми таким чином з вузом робимо такі взаєморозрахунки по документам. Ну і липень-серпень двадцять шостого року – це вже така заключна стадія, коли ви готуєтеся емоційно, морально готуєтеся до від'їзду, коли ви отримуєте атестат, коли робимо якісь уже нотаріально завірені або переклади, або апостиль, досилаємо вже завірені документи. І, власне кажучи, все, пакуєте валізи і збираєтесь на навчання. Пакуєте валізи, це може бути серпень, це може бути вересень, може бути жовтень, в залежності від того, коли саме в навчальному закладі починається академічний період. Не бійтеся починати, все досяжно і все можна зробити спокійно, без стресу, з усвідомленням того, що ви робите все правильно. Якщо робити це покроково, якщо мати план дій, якщо не робити все в останній момент, тому, будь ласка, не створюйте самі собі якихось таких перепон, які ви потім будете мужньо долати. Плануйте зарання. І покроково будемо з вами рухатися. Або якщо ви це робите самостійно, то бажаємо вам успіху і щоб у вас все вийшло. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал, заходьте до нас на соцмережі і напишіть в коментарях, чи визначилися ви вже, куди плануєте поступати, в яку країну, можливо, в який вуз ви для себе обрали. І нам буде дуже цікаво дізнатися, насправді, наскільки впевнено ви почуваєте себе в плані самостійної роботи в цьому напрямку, чи ви потребуєте сторонню допомогу для того, щоб реалізувати цю свою ціль і рухатися до мрії, отримати конкурентоспроможність на тому ринку праці, куди ви рухаєтесь, або в Україні.